Час повертати своє настав. Добровольці активно вступають у штурмові бригади. Ми поспілкувалися з тими, хто вирішив долучитися до бригади «Лють». Сергій – студент Житомирської політехніки. Попри вмовляння батьків не йти на службу у свої 21, хлопець твердо вирішив боронити країну.
Яка була реакція рідних, коли ви сказали?
Як вам сказати? Ти студент, ти можеш не служити. Ось така реакція у них була.
Бояться за вас.
Так. Хочу служити, хочу захищати батьківщину, от і все. Тому що мені в цій країні ще жити. Не батькам, не старшим. От і все. Країна починається з нас, нам неї в цій країні жити, нам її боронити.
Сергій впевнений у собі, адже знає свою мету – звільнити країну від ворога.
Страху немає, тільки лють.
Михайло приїхав з Ружинської громади. Чоловік хоче бути корисним та не стояти осторонь, коли в країні війна.
Хочеться хоч якусь частинку вкласти себе до цієї перемоги. Я надіюся, до найшвидшої.
Михайло не має військового досвіду, адже у мирному житті пов'язаний з агрономічною справою. Втім, чоловік впевнений, це не стане на заваді.
Надіюсь, не буде. Зараз у нас, в українців, саме більша мотивація, наоборот, себе зв'язати більш цією справою для якнайшвидшої перемоги.
Валерій був вимушений з родиною переїхати до Житомирської області.
Почали стріляти, в мене дитина тоді прилетіла дуже, дуже близько біля нашого дому. І ми вирішили, що потрібно виїжджати з Києва. 25 числа ми виїхали, приїхали сюди, в Житомирську область. Ну і тут уже якби зупинились.
У мирному житті чоловік працював на меблевій фабриці і планував відкрити власну справу.
Дуже далеко. Я ніколи навіть не думав там в поліцію чи в військо. Ну, це війна, війна.
Валерій розповідає, що постійно шукав можливості потрапити до армії, аби допомагати боронити країну.
Я з початку війни вже хотів йти служити. Я пробував, я їздив в воєнкомат, мені сказали, що ти не служив, поки чекай виклику. Я був на блокпосту, стояв, був на ще одному посту. Знайомі в поліції працюють, кажуть, не хочеш спробувати в лють. Я почитав, що таке лють, розузнав про лють. Ну, і вирішив, що да, чого не спробувати.
Доброволець каже, бажання жити у вільній країні набагато сильніше за страх.
Так, звірство, це те, що вони творили. В мене знайомі, дуже багато знайомих вже немає, колег дуже багато також немає. І з-за цього я розумію, що якщо Ну, ми не будемо захищати, в мене дитина, я хочу, щоб в мене моя дитина, мій син виріс в країні, в чистій країні, а не захопленій. Тому мушу йти.
Фінальним етапом відбору до бригади «Лють» є співбесіда з поліцейською комісією. Кандидати мають різні професії, але всіх об'єднує одна мета – рідну землю треба звільнити від окупантів.